Миру і добра всім вам, дорогі друзі. Сьогодні продовжую тему моєї автоматики для теплої підлоги. На чому я зупинився, ось моя коробка. Отак я трохи тут випиляв. Ну, похабно вийшло, бо різав, вирізав ножом. Таке діло. Ну, воно буде заховане, якби, але все одно хочеться зробити якнайкраще. Тому я вирізав, знайшов таку рамочку. Випиляв, думаю, хоч як-небудь його тут перекрию трохи. Поставлю. Треба буде розсверлити трохи розетку саму. А може там вилку заміню, побачу, бо тут якби місця небагато для того, щоб щось можна було втулити, але те і те коричневе, думаю, одне одне доповнить. Ще треба знайти якусь кнопку сюди поставити для пуска. Всередині має бути це все діло отак. З релюшками я вже визначився, вони мають бути отак. Просто-напросто змотані ізолентою. Мають бути на двохсторонній скотч, будуть приклеєні от до цієї плати, сюди отак, щоб не заважали. Хтось надумався якийсь ремонт робити, цілий день щось там гарчать. Так, це в нас буде з цієї сторони отак знаходитись. О. Ну і якось отак. Було б добре отак, але тоді у нас вийде все не туди. А так воно не, не хоче ставати, треба випилювати. Зараз я попробую щось підпиляти трохи, щоб було все добре. Ну, ось накидав собі отакий невеличкий монтажик цих релюшок. Ось до один, два, три, чотири. Спаяю зараз. Світло чекаю, немає світла. Почав знімати, світла немає, почали відключати знову. О, тому я думаю, зараз щось попиляю, попідганяю те, що можна зробити без світла, а тоді включусь знову. І так, процес іде, значить, закріпив я таким чином на болтики. Ну, потім подрізаю, зараз немає як. Вилку. Отак воно має бути і отак буде включатися. Тепер потрібно цю верхню кришку закріпити. Я спланував так, що сюдою, оцим болтом, зараз виріжу, у мене є ось Така штучка, вона була отутеньки. Я зараз отак одрізаю і отак сюди прикручую. І думаю, що оцей болт сюди якраз має попасти. І саме основне у мене буде готове. Далі останеться тільки спаяти його. А, да, до речі, знайшовши в себе в закромах отаку кнопочку, вона має в мене бути десь отут. Ця кнопка буде кнопка запуска. Десь її тут треба пришпандьорити. Якось так. Зараз я цим займаюся. І так, друзі, проміжний етап між всім тим, що я роблю. Дали на кінець тільки що світло, не було три з половиною години. Так, поставив кнопку, з'єднав, прикрутив. Отак виглядає вся ця система. Думаю, може буде важкувата, а може і ні. Якщо Бог дасть, на вихідні, може попаду додому. Провіримо, знімемо і подивимося. Значить, слідуюче, я собі помикитив, чому не поставити індикацію, ось знайшов собі якісь пару світлодіодів. Думаю, поставити ще індикацію того, яка, е, яке реле включене. Ну, чим більше бачиш, тим краще спиш. Обов'язково, думаю, виберу зараз запобіжник одноамперний, повинен бути. І що ви думаєте з того приводу? Такий світлодіод монтувати легко. Просверлив, вставив з тої сторони, і він заходить плотно і все. Але в мене є ще отакі, зраз, зра, як їх правильно назвати, зрачок, да, по-російськи, наші такі от, такі фокуси. Може, з ним було б краще, але тоді в нього світлодіода гірше буде монтувати. Не знаю. Зараз буду думати. Зараз буду думати. В принципі, і так дирку сверлити, і так дирку сверлити. Сюди може щось підмотати. Зараз побачимо, що воно буде. Так, друзі. Ну, зараз помикитим, побачимо. Так, друзі, поставив зрачки. Приблизно прикинув там туди-сюди. І зараз займаюся повним ходом виготовленням мікроконтролера згідно даного девайса. Паяю, ваш час не буду гаяти даремно, допаяю, вже буду перевіряти, тоді включимося. Хочу вам сказати, друзі, що зайняло у мене трохи роботи, та на дворі вже темніє, слухайте. Ну нікуди не дінеться, не обійшлося без фокусів, звичайно. Одного неправильно намалював. Ось цей провод треба було сюди намалювати. Ну таке виправив. Так, поки що тимчасово отак це все виглядає. І поки що тимчасово отак воно працює.
Включаємо. тридцять два градуси я там виставив температуру. Ось наш термоопір, термодатчик. Поки що розетки немає. Так. Нажимаємо пуск. Трошки зелений світлодіод десь там. Ну, ви бачите, що він світиться. Я там підкладку робив, вона попала туди. Так. Ну, нічого страшного, потім я перероблю. Запустили. Зараз у нас тут на розетці буде виход двісті двадцять вольт. Насос включився. Починає качати, ганяти воду, верніш. І система починає прогріватися. Прогріваємо систему. Так, от на два градуси більше піднялося. Схема перейшла в режим очікування. Все, тепер температура може рости скільки завгодно. От я тримаю зараз. Доверху вона може рости скільки хочеш. Все нагрівається і все працює. Тепер, коли ми почнемо охолоджувати це все діло, все. Система виключилася і все. І вже вона чи пропадає світло, чи не пропадає, вона вже не включиться. Ну і той момент. Так, запустили систему, нагріваємо воду. Перевіримо зараз іще, коли в системі, коли буде в режимі очікування, як буде реагувати на відключення світла. І на сьогодні буде все. Слідуюча зустріч наша з вами буде уже там, на благодійному центрі, біля тої системи. Так, виключаємо світло, включаємо світло. Система переходить в режим так, як повинно бути. Все. Ну і, звичайно, друзі, вам кортить, як і мені, побачите це все в зібраному виді. Ось так воно все виглядає. Ось так воно все діло виглядає. Так, хочу сказати ще один момент. Чому не під'єднав е, вихід двісті двадцять? Прости, е, причина досить банальна і проста. У мене, окрім кросіровки тут, немає більш ніяких проводів. А цими проводами під'єднувати двісті двадцять бажання не маю. Знайду провода і тоді будемо працювати. Все.
Готово. Залишилось припаяти чотири проводочки. І можна використовувати. Ну, ще таких дві треба спаяти, звичайно. Треба знайти коробку. Не знаю, чи в мене є. Так. Все. Все працює так, як треба. На цьому, любі друзі, з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. Усім благословенного і гарного життя, миру, спокою, радості. До наступних зустрічей.